Всім привіт! І продовжуємо розв'язувати завдання з ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року за сімнадцяте травня. Одинадцяте питання. Обчисліть суму коренів рівняння. І у нас є рівняння. п'ятнадцять помножити на х плюс три в квадраті мінус триста сімдесят п'ять дорівнює нулю. Щоб знайти суму коренів рівняння, нам треба знайти ці корені. Як можемо зробити, щоб було швидше? Дивимося, у нас є п'ятнадцять, у нас є мінус триста сімдесят п'ять. Ми можемо триста сімдесят п'ять перенести вправо. Переносимо. Тут залишається п'ятнадцять х плюс три в квадраті, дорівнює, переносимо знак, змінюємо на протилежний, буде триста сімдесят п'ять. Тепер ми дужечку в квадраті представляємо як невідому. Щоб знайти цю дужечку як невідому, ми повинні все, що з іншої сторони, тобто триста сімдесят п'ять, поділити на п'ятнадцять. Записали. Х плюс три в квадраті дорівнює триста сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять. Ділимо х плюс три в квадраті дорівнює триста сімдесят п'ять ділимо на п'ятнадцять, тридцять сім ділимо на п'ятнадцять, беремо по два, це буде тридцять, залишок сім, зносимо п'ять, буде сімдесят п'ять ділимо на п'ятнадцять. Дивимось, п'ятнадцять плюс п'ятнадцять – це в нас тридцять, дві тридцяточки – це вже чотири рази п'ятнадцять, це шістдесят, і залишається ще один раз, тобто буде п'ять, виходить двадцять п'ять. Тобто дужечка в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Це означає, що якесь число в квадраті дорівнює двадцять п'ять. двадцять п'ять представимо також як якесь число в квадраті. Так, двадцять п'ять ми знаємо, це п'ять в квадраті. Але не тільки п'ять, а ще й може бути мінус п'ять. Тому ми це рівняння розбиваємо на два. Х плюс три може дорівнювати або п'яти, х плюс три може дорівнювати мінус п'яти. І розв'язуємо такі два рівняння. Х дорівнює п'ять мінус три буде два, і х дорівнює мінус п'ять мінус три буде мінус вісім. Нам треба суму коренів, тобто ми повинні два додати мінус вісім. два додати мінус вісім буде мінус шість. Вибираємо відповідь Г, мінус шість. Питання номер дванадцять. Периметр ромба дорівнює вісімдесят сантиметрів, а його висота дванадцять сантиметрів. Визначте довжину меншої діагоналі ромба. Дивимося. Намалюємо ромб. Ромб, він має чотири сторони, і всі ці сторони однакові, так? Тобто всі сторони в нього рівні. Хай буде якийсь А, Б, С, Д.
Якщо периметр ромба дорівнює вісімдесят сантиметрів, периметр – це сума всіх сторін, у нас їх чотири і вони однакові, значить ми вісімдесят можемо поділити на чотири, буде двадцять, і кожна сторона ромба буде по двадцять сантиметрів. Так? Далі, а його висота дванадцять. Висота. Висота – це лінія, яка проводиться під прямим кутом. Так, проводимо прямо під прямим кутом і показуємо, що в нас тут буде прямий кут. Хай буде точка К якась. І нам треба знайти довжину меншої діагоналі ромба. Менша діагональ. В нас на малюночку виходить А С. Так, діагональ сполучає протилежні кути. Тобто нам треба знайти А С. Якщо в нас вся сторона ромба двадцять, висота дорівнює дванадцять сантиметрів, ми можемо розглянути трикутничок А К Б, він прямокутний, і знайти частинку ось цю Б К. Так? Тобто, якщо ми розглянемо трикутник А Б К, хай буде, кут К дев'яносто градусів, а якщо там є кут дев'яносто градусів і дві сторони відомі, можемо використати теорему Піфагора. Дивимося, Б К в нас катет, значить, щоб знайти катет в квадраті, ми повинні від гіпотенузи, гіпотенуза навпроти кута дев'яносто градусів лежить, тобто А Б, А Б квадрат, відняти відомий катет А К квадрат. І підставляємо. Виходить, Б К квадрат дорівнює двадцять в квадраті – це чотириста, мінус А К в квадраті, дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири. В ен ем те є табличка квадратів, в принципі, можна туди заглянути. Дивимося, чотириста мінус сто сорок чотири, чотириста мінус сто – триста, триста мінус сорок – двісті шістдесят і мінус чотири – двісті п'ятдесят шість. Знову, якщо заглянути в табличку квадратів і подивитись, яке число в квадраті дорівнює двісті п'ятдесят шість, ми знайдемо, що це шістнадцять. Тобто Б К – це шістнадцять сантиметрів. Якщо Б К шістнадцять, а вся сторона Б – це двадцять, значить К С у нас буде чотири сантиметри. І тепер ми можемо розглянути трикутник А К С. Він також прямокутний, тому що кут К дорівнює дев'яносто градусів. А К С, тому що А К є висота. Так? І знову ми бачимо, що в нас дві сторони відомі, нам треба знайти третю сторону, значить також ми можемо використати теорему Піфагора. А С в цьому трикутничку є гіпотенуза. Значить, гіпотенуза в квадраті дорівнює катет в квадраті, дивимося А К в квадраті, додати інший катет в квадраті, тобто К С в квадраті. І підставляємо А С квадрат дорівнює дванадцять в квадраті ми вже знаємо, це сто сорок чотири, додати чотири в квадраті – це шістнадцять. Дорівнює сто сорок чотири плюс шістнадцять буде сто шістдесят. Але це А С в квадраті. Нам треба знайти А С.
Тобто ми повинні взяти корінь зі ста шістдесяти. Дивимося, корінь зі ста шістдесяти у відповіді немає, тобто нам треба його розкласти на множники і винести з-під кореня. Так? Множник. Дивимося. сто шістдесят можемо розкласти на шістнадцять помножити на десять. Розкладаємо на такі множники, щоб з одного ми могли взяти корінь. Корінь шістнадцяти ми взяти можемо, це буде чотири. І під коренем залишається корінь з десяти. Тобто виходить чотири корінь з десяти сантиметрів. Відповідь Б. Так, і номер тринадцять. У геометричній прогресії Б невідомо, що бі один дорівнює тридцять два, бі два дорівнює вісім, обчисліть бі п'ять поділити на бі сім. Нам треба знайти. Якщо знову подивимось довідничок, який надають на ен ем те формули, ми можемо знайти, що бі ен дорівнює бі один помножити на Q в степені n мінус один. N – це номер члена геометричної прогресії. Розпишемо бі п'ять. бі п'ять дорівнює бі один помножити на Q в степені n мінус один, тобто п'ять мінус один. п'ять мінус один – це чотири. Далі бі сім дорівнює бі один помножити на Q в степені сім мінус один. сім мінус один – це шість. А нам треба знайти бі п'ять поділити на бі сім, так? бі п'ять поділити на бі сім. Якщо ми підставимо, буде замість бі п'ять ми підставляємо бі один к'ю чотири поділити на бі сім, а бі сім – це бі один к'ю в шостому. бі один, бі один ми скорочуємо і залишається Q в четвертому на Q в шостому. Ми також можемо скоротити. Від Q в четвертому залишається один, Q в шостому, Q в другому. Далі. Нам залишилось знайти тільки Q. Як знайти Q? Q – це в скільки разів збільшується або зменшується геометрична прогресія. Тобто ми наступний член ділимо на попередній. Якраз у нас в умові є бі один і бі два. Тобто, щоб знайти Q, ми повинні наступний член, це бі два, поділити на попередній, на бі один. Підставляємо бі два, це в нас вісім, ділимо на бі один на тридцять два. Можемо скоротити на вісім, буде одна четверта. Тобто Q в нас дорівнює одна четверта. І підставляємо бі п'ять поділити на бі сім дорівнює один поділити на одну четверту в квадраті. Дорівнює один поділити одна четверта в квадраті, один в квадраті один, чотири в квадраті шістнадцять. Тобто один поділити на одну шістнадцяту. один поділити на одну шістнадцяту, шістнадцять ми перекидаємо вгору і буде шістнадцять перших. Тобто бі п'ять поділити на бі сім дорівнює шістнадцять. Вибираємо варіант відповіді D дорівнює шістнадцять.
Завдання номер чотирнадцять. Треба розв'язати систему рівнянь. Бачимо систему рівнянь. Як ми її можемо розв'язати? Ми можемо підставити y в перше рівняння. Чому? Тому що дивимося, в другому рівнянні в нас y вже виражений, так? Y дорівнює чотири ікс плюс два. І тепер ми оце чотири ікс плюс два можемо підставити в перше рівняння замість y. Підставляємо, буде х поділити на два ікс плюс, і замість y підставляємо цілий вираз чотири ікс плюс два дорівнює одна п'ята. Трішки зведемо подібні, будемо х поділити два ікс плюс чотири ікс, це в нас буде шість ікс плюс два дорівнює одна п'ята. Можемо використати пропорцію. Помножити по хрестику множення ось цього дорівнює множенню ось цього. Тобто х множимо на п'ять, п'ять ікс дорівнює один множимо на шість ікс плюс два буде шість ікс плюс два. Х в одну сторону, числа в іншу. п'ять ікс при перенесенні змінюємо знак на протилежний, буде мінус шість ікс дорівнює два. п'ять ікс мінус шість ікс буде мінус х дорівнює два, тобто х дорівнює мінус два. І тепер, як коли ми знайшли, чому дорівнює х, ми можемо підставити і знайти, чому дорівнює y. В нас в системі записано, що y дорівнює чотири ікс плюс два. І підставляємо тепер замість х те, що ми знайшли. Ми знайшли мінус два. Тобто буде y дорівнює чотири множимо на мінус два плюс два. І рахуємо чотири на мінус два. Буде мінус вісім плюс два, мінус вісім плюс два буде мінус шість. І нам треба записати у відповідь розв'язок системи, якщо x і y ми знайшли, їхню суму, тобто x плюс y. Дивимося, x ми знайшли в нас мінус два, плюс, а y мінус шість. Дорівнює мінус два плюс мінус шість, плюс на мінус дає мінус, тобто мінус два мінус шість буде мінус вісім. Тобто у відповідь ми запишемо мінус вісім. Мінус вісім – це відповідь А. І завдання номер п'ятнадцять. Обчисліть значення виразу логарифм за основою п'ять від п'ять а б, якщо логарифм за основою п'ять від а б дорівнює нуль цілих сім десятих. Тобто нам треба оцей логарифм, логарифм за основою п'ять від п'ять а б, зробити так, щоб один там доданочок, множник, щось таке було ось такого плану, так? Логарифм з основою п'ять а б. І тоді можемо замінити його на нуль цілих сім десятих.
Згадуємо властивості логарифмів. Коли в нас іде множення якихось чисел під логарифмом, ми можемо його розбити на логарифми з тією самою основою і між ними поставити знак плюсик. Тобто, як мені вигідно це зробити? Мені вигідно зробити логарифм за основою п'ять від п'яти. Між п'ять і АБ стоїть знак множення. А АБ в інший логарифм віднести плюс логарифм за основою п'ять від АБ. І тепер ми бачимо, що логарифм за основою п'ять АБ якраз те, що нам потрібно, і можемо його замінити. Логарифм за основою п'ять від п'яти – це одиничка, додати, і замінюємо логарифм п'ять АБ нуль цілих сім десятих. один плюс нуль цілих сім десятих буде одна ціла сім десятих. Варіант А.